Будь обережним, коли гуляєш на природі. Птахи знають, що кліщі можуть ховатися в траві. Якщо відвідуєш ліс або парк, завжди перевіряй себе після прогулянки. Пам'ятай ці правила від тварин, і твої канікули будуть веселими та безпечними. Завжди слухай дорослих і дбай про себе та своїх друзів. І не забувай, що безпечні канікули – це ще більше можливостей для пригод.